Лунають постріли. Гусак і старші діти міркували, летіти їм чи ні. Тут повернулася гуска, ціла й неушкоджена. Гусак наказує їй летіти з дітьми, а він залишиться з новонародженим. Збирайтесь, надходить ніч і мряка. Підіймайтесь у мряці, крізь мряку вас ніхто не побачить і не дістане. А якщо літаки? Тутешні літаки у мряці не літають. До ранку доберетесь до заповідника. Там сідайте сміливо, нікого не бійтесь, підгодуйтесь. А далі від заповідника морем. Над морем летіть низько, над морем вас ніхто не зачепить. А там далі дивіться самі, вибирайте ночі лише дощові і темні. А як ти малого не доведеш і сам, не бійся. Ти, головне, бережи табун і дітей, будь хитра і обережна. А я постараюся на весну прилетіти до вас з малим. Мале, дивись, у нас яке народилося. А вже говорить, гусачок.